Вітаю вас, дорогі українці! Було не раз сказано і згадано, що ми сьогодні тут згадуємо цікаву подію, дуже величну подію. Я думаю, що треба нагадувати собі також, що ми є українцями. І це добра, це добра річ знати, до якого народу ти відносишся. Я коли думав про слова «нагадуй, щоб не забути», мені в голову прийшов такий приклад. Якось раз я взяв собі в кишеню зубочистку і проходив там з нею півдня, і забув, що вона там лежить в мене в кишені. А коли всунув руку, то вона мені попала між ніготь, залізла. І знаєте, це дуже больно, я згадав, в мене там зубочистка. Тому, знаєте, щоб часом згадати якісь важливі речі, ми повинні приходити в житті до якихось болючих речей, тому що вони є надто важливими в нашому житті. Ось заповідь, яку ми звершуємо, вона нагадує нам про страждання Ісуса Христа. Це болючі моменти, але це дуже важливі моменти. І я хотів, щоб ми ще раз подивилися на Ісуса Христа, який висить на хресті, і, між ним, і він висить між двома розбійниками, тобто три хрести на е, пагорбку такому, на підвищенні, яким всі видно, всі бачать, що це висять три хрести. І я хочу зачитати Євангелія Луки, двадцять третій розділ, е, про розмову, яка відбулася в, е, в Ісуса з розбійниками, які висіли біля нього. З тридцять п'ятого вірша, двадцять третій розділ Євангелія Луки, з тридцять п'ятого вірша. А люди стояли і дивились, насміхалися з ними, е, насміхалися з ними і старшини, говорячи: він інших спасав, нехай сам себе визволить, коли він Христос, Божий обранець. І вояки глузували з нього, приступаючи, оцет йому подавали, і казали: коли цар ти юдейський, спаси себе сам. Був же й напис над ним письмом грецьким, латинським і гебрейським написано: це цар юдейський. А один із розп'ятих злочинників став зневажати його і говорити: чи ти не Христос, то спаси себе і нас. Обізвався ж той другий е, і докоряв йому, кажучи: чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жодного зла не вчинив і сказав до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, ти будеш зі мною сьогодні в раю. Перше, що мені кидається в очі, це такі слова, як насміхалися, глузували.
зневажали і так далі. Тобто ми бачимо, що на цю подію розп'яття Ісуса Христа люди дивилися по-різному. І в нас ніби утворилося два табора. Одні насміхаються над цим, ну що ж ти син Божий, ти казав, що ти син Божий, ти коли ходив по землі, ти е, ісцеляв, ти е, навіть воскрешав, а тут собі не можеш допомогти. Де логіка в цьому? І це було весело, це було смішно, і це було, на їхню думку, логічно. І ось утворилося два табори, які насміхалися, вони брали його одежу, кидали жеребка, грали на неї, хто виграв, давали йому оцет пити, щоб йому було ще страшніше, больніше. Тобто, тобто ця група насмішників, вона була досить великою. І я думаю, кожен, хто проходив, він дивився і глузував. Ну що ти, цар у короні з тернового вінку? Як тобі тепер е, бути в ролі царя? Добре? І всі глузували. Але був один чоловік, який зрозумів суть страждання Ісуса Христа. І я думаю, що він знає трошки більше про Ісуса Христа. Не тільки з цього моменту, де їх розп'яли. Він каже, що він нічого не зробив поганого. Тобто він трошки знає про життя Ісуса Христа. Він був е, певний, що Ісус, Він є Син Божий. І він каже, я не дозволяю тобі, він говорить до іншого, каже, я не дозволяю тобі е, так говорити і глузувати, тому що ми справедливо засуджені, а він несправедливо. І він звертається такими словами і каже, Отче, я хочу, щоб ти згадав мене в царстві свому. І Ісус, як би йому було важко, він говорить слова, що ти будеш зі мною в раю. Тобто він йому пообіцяв. Розумієте, що сталося? Я розумію почуття, ну я не розумію, я можу здогадуватися, про що думав Ісус Христос. Йому було дуже важко, він страждав. І ось ця група людей, які насміхаються з ними, додають йому тортур, додають йому якоїсь зневаги, і цей гріх, він падає ще важче. Але в якийсь момент він розуміє, що його страждання, воно не марне. Ось я ще, будучи тут на хресті, не вмер і не воскрес, вже є людина, вже є плід мого служіння, який повірив в мене. Один, один перший, маленький такий е, нездалий плід, да, такий немічний. Розбійник перший покаявся. Але уявляєте, як це додало радості Ісусу Христу, що вже є люди, які сприймають Його як Бога, які хочуть визнання, які хочуть славити Його і кажуть, прийми мене в Царство Небесне.
І ось, справді, ми можемо дивитися, що пройшло дуже багато часу з того часу, але ці два табори, вони існують. Один табір насмішників, а другий табір спасених, які поклоняються Ісусу Христу. Я вам хочу сказати, що сьогодні насмішники, вони ну, перевершили себе, вони почали робити це не в особистому порядку, а в масовому масштабі. Ось, наприклад, якщо ви згадаєте ці такі е, великі велетенські літери, там двадцятиметрові, білі, які висять на пагорбі, і в них написано «Голлівуд», ось, то ви зрозумієте, що це ім'я великої індустрії. Але в цій індустрії відбулося щось зовсім інше, і вони почали не робити якийсь продукт для, не тільки для розваги, на, <clears throat> для вдосконалення якоїсь фільмографії, а для того, щоб зневажати Ісуса Христа. І Голлівуд почав випускати багато фільмів, де Ісус виступає в ролі якихось недоумків, якихось дивних людей. У цих фільмах дуже багато матюків, да, коли зневажається ім'я Боже. І нам це перекладається як просто «О Боже», але там, ну, в оригіналі воно змішано з масою матюків і негатива, і додається Ісус Христос, Jesus Christ. Це просто іде зневага і е, насмішка над божественністю Ісуса Христа. І це входить в маси, тому що люди дивляться ці фільми масово. Це є е, ну, голлівудські, е, голлівудські фільми, які е, мають велике ім'я. Е, також естрада, пісні, ви знаєте, що там співається зараз не тільки про любов, не тільки про хтось там бігав, когось за косічку дьоргав, а багато серйозних речей, які торкаються божественності Ісуса Христа. І вони зневажають, і вони показують це в такий явний спосіб. Да? Там, наприклад, Мадонна розпинала себе на хресті в терновому вінку, співала там щось, Леді Гага там про Юду придумала е, кліп і пісню, і все воно в такому форматі змішання якогось і божества, і нечисті. І це є реальне богохульство. І ми сьогодні бачимо, що це богохульство люди ну, втілюють практично на собі, можливо, до кінця не розуміючи, що. І якщо ви подивитеся на графіку татуювань, то там багато зображень Христа, правда? Чи це ті, хто ув'язнені, чи це якісь там рокери, чи, чи це, ну, будь-яку іншу візьміть сферу е, людського життя, да, вподобань, хобі, там буде хрест Ісуса Христа.
Але знаєте, суть в чому? Я не говорю про татуювання, а в тому, що люди наносять. Хрест, який є символом божественності, який є символом е, смерті Ісуса Христа, і ми віримо, що це Син Божий там постраждав, він переплітається з всякою сатанінською символікою, там, смертю, з черепами і так далі. І люди це наносять, ну, масово просто собі там, на всю руку, на всю ногу, е, на всю спину, і воно переплітається там, і, і хрестик може бути, і шістсот шістдесят шість, все разом. Люди богохульствують у відкритому форматі, і вони цими словами дві тисячі років після страждання Ісуса Христа, вони кажуть, ну що, Ісус, що ти мені зробиш? Дивися, ось я явно зневажаю Твоє ім'я. Я роблю те, що я хочу. А що ти можеш мені зробити? І ось оця група богохульників, вона, на перший погляд, вона дуже велика. Дуже велика. Але знаєте, коли я сидів і думав про три хреста, то Ісус Христос, Він, Він був е, прихильник світла, да? Він був Син Божий, це було, це було явне світло явлене. І ось один із інших двох приймає це світло. Тобто він стає на бік Ісуса Христа. І знаєте, що я зрозумів? Що два більше як один. Два хреста більше як один. Більше того, коли е, сатану було скинуто, то написано, що він потягнув за собою третину воїнства небесного. Тобто третина – це набагато менше, як половина навіть. Сьогодні ми думаємо, що ну, табір богохульників, він дуже великий. Можливо, він і не дуже великий, але він має дуже великі ресурси для впливу. І я хотів би, щоб ми сьогодні вибрали, в якому таборі ми будемо знаходитися. Чи ви насміхаєтеся, чи ви поважаєте Ісуса Христа, чи ви прославляєте. Якщо ви, друзі, кажете, я відкрито нічого такого не роблю, але якщо ви підтримуєте продукцію насмішників, то ви самі стаєте на сторону насмішника. Ви, можливо, до кінця не розумієте, там, я знаю, що в Інстаграмі можуть бути всякі різні пости з елементами якоїсь пісні, яка нібито нічого поганого не говорить, але це є посилання на всю пісню, яка є відкрито богохульною, і ви можете не знати, але це перепощувати, робити, ну що тут такого, ви невольно стаєте на сторону богохульників і зневажників імені Ісуса Христа. Тому я хотів би, щоб ми сьогодні могли обрати і подивитися на свою реакцію. А яка моя реакція на те, що Бог вмер за тебе? Ось вам сьогодні особисто кажуть, слухай, друже, Бог вмер за тебе. Яка твоя реакція?
Та нащо було вмирати, мені і так добре. Або інша може бути реакція: я визнаю це, я знаю, тому що мені потрібна була ця, ця жертва, я без неї не можу мати життя вічного. Ось різна реакція, як ми реагуємо на одну ту саму подію. І, знаєте, люди сьогодні масово вибирають насміхатися над святим ім'ям Ісуса Христа. Я вам хочу сказати, що такого немає в жодній іншій релігії світу. Ніхто не висміює Будду, ніхто не висміює Мохамеда, Крішну чи ще там когось. І це для мене може означати тільки одне, що тільки в імені Ісуса Христа є сила, яку боїться сатана. Йому нема змісту висміювати тих, хто не зробить йому нічого поганого. Він боїться тільки Ісуса Христа. І тому він всі сили направив на нього, щоб його знищити, щоб його висміяти. Але він справді є великий, єдиний і сильний Бог. І він не дасть себе в обіду. Він вже пройшов страждання, і він знав, для чого він це робив, і він відкрив для нас дуже-дуже велике щось. І справді, е, якщо подивитися на Ісуса Христа, це дуже унікальна постать, це дуже унікальна особистість. Його народження, Його слова, Його наука, Його вчинки, Його смерть, Його воскресіння, вони були дуже унікальними. Такого не було до цього і такого не було після цього. Ісус Христос, Він є унікальна особистість. Я хотів би сьогодні поговорити про це, і щоб ми, дивлячись на унікальну особистість Ісуса Христа, могли зрозуміти, а в якому таборі мені варто сьогодні бути? Чи в таборі насмішників, чи в таборі спасенних? Чому спасенних? Тому що е, Біблія говорить, кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Кожен, хто покличе Господнє ім'я, не зневажить Господнє ім'я, не прокляне, не перекрутить, а покличе. Тобто з визнанням: Боже, я кличу тебе на допомогу. Ти вищий, ти сильніший, ти більший, ти творець мій, ти володар життя, я кличу тебе, спаси мене. Ось тоді людина стає спасенною. Коли вона, розуміючи це, вона звертається до Бога про допомогу. Тобто це про цей заклик говориться. Про допомогу. Коли ти кличеш до Ісуса, Бог тебе спасає. Я знаю, що е, отак, якщо бистренько, да, ми можемо учнів перенести в табір спасених, да, тих, хто поклоняється йому. Але дивлячись на три роки, коли учні жили з Ісусом Христом, вони багато чому не вірили. І ми можемо собі задавати питання, ну, в що ж вони не вірили? Чому вони не могли повірити? В що вони не могли зрозуміти?
Я вам скажу, що здебільшого це те, що Ісус справді Син Божий, і Ісус проповідував про Царство Небесне. Про Царство Небесне. А отже, Він став представником невидимого світа, неба. І учні не до кінця могли зрозуміти, як ось небесне переплілося з матеріальним. Як нам, будучи тут, чинити якісь вчинки, відкладати скарби там, як сіяти тут, а жати там. І це були дві реальності. І ці дві реальності, можливо, комусь сьогодні дуже важко поєднати, але я вам скажу, що Ісус – це є представник небесного. Тобто ті, хто вірять в Ісуса Христа, ті, хто стали спасенними, вони відкривають для себе невидимі межі. Тобто християни, вони стають жителями неба. Хіба це не прекрасно? Я захоплююся таким Богом, який, будучи на небі, подумав про мене грішного і прийшов сюди для того, щоб мене спасти. І оце небесне, воно відкрилося для всіх земних. Християни, вони є наслідувачами вічного життя. Ось що Христос зробив для кожного з нас. Друзі, нам небо стало відкрите. Одного разу Ісус так і проповідував. Він проповідував про Царство Небесне, і Матвія тринадцятий розділ сорок п'ятого вірша. Він говорив, що <clears throat> подібне ще Царство Небесне до того купця, що пошукує перед добрих, знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде, продає все, що має, і купує її. Ви чуєте? Якийсь купець, який там е, колекціонує, чи збирає, чи хоче мати всі перлини, він дізнається, що на якомусь полі є одна дуже унікальна, є дуже рідкісна, є дуже цінна перлина. І він продає все для того, щоб купити, зауважте, він продає все для того, щоб купити не ту перлину, а купити все поле, на якій знаходиться ця перлина. Уявіть, що треба віддати все своє за те, що ще не твоє. Ну, треба залишити, відмовитись від всього, що у вас є. От подумайте, що у вас є. Ви продаєте все, ви віддаєте все для того, щоб набути, що поки ще не ваше і не, і не зрозуміло, чи воно буде ваше.
Але, друзі мої, це зробив Ісус Христос. Він, будучи на небі, залишив все, ну не продав, але залишив все, і прийшов на землю, на це велике поле, тому що він побачив, що на цьому великому полі є одна малесенька, дуже дорогоцінна перлина, і ім'я її церква. І він постраждав за всіх. Він залишив небо ради всіх, ради добрих і злих. Але він зробив це, тому що дуже полюбив церкву. Він дуже полюбив тих, хто стануть його. І ключовий вірш, золотий ми його називаємо у Біблії, він так і говорить про це нам. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Чуєте? Написано «не згинув, але мав життя вічне». Часом ми кажемо «згинь», да? Тобто пропади. Тобто щезни без якихось наслідків, щоб ми навіть і не знали, що ти тут був. І ось хто не вірить в Бога, то просто згине. От просто так, як був і нема, все, без всяких, без всяких наслідків. Але той, хто повірить, той буде мати життя. Дивіться, що Бог зробив. Бог просто бере і ісціляє те, що розкладається. От ми, як люди, живучи в гріху, ми розкладаємося. Морально, фізично, ми старіємо, да, ми, наші дні пораховані, ми розкладаємося. І розклад – це невідворотній процес. Ми не можемо зупинити те, що почало розкладатися. Якщо ви берете е, банан і купуєте його таким жовтеньким, да, кладете його десь там е, в комору, достаєте через пару днів, він вже в плямках таких чорненьких. І ви розумієте, що цей процес вже не зупинити. Тому що він вже почав руйнуватися, він вже почав розкладатися. І ось для того, щоб ми не згинули, для того, щоб ми не розклалися, розумієте, те, що ну, по своїй природі воно щезає, Бог бере і відроджує до життя. Це неймовірно, що ви взяли банан, помили, і він став новий, свіжий. Але для Бога це можливо. Бог бере те, що загниває, те, що щезає, і Він робить з нього нове творіння. Більше того, воно нове для вічності. Воно призначене для вічності. Я хочу зачитати подібних ще декілька віршів і пороздумувати про те, що Бог зробив, про яка велика унікальність нашого Бога. перше Івана чотири дев'ять.
Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина в благанням за наші гріхи. Римлянам п'ять вісім. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. перше Петра два, двадцять чотири. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили, щоби ранами ми вздоровилися. Всі ці вірші, вони говорять про викикуплення нас через смерть на хресті. Тобто ви вловили, да, що там є жертва, і після цієї жертви є спасіння. Тобто жертва і спасіння, але перед цим всім є любов. Тому що завдяки любові Божої з'явилася жертва. Якби Бог нас не полюбив, Бог би не віддав Сина. Якби Ісус нас не полюбив, Він би не залишив все і не пішов би сюди. Якби Він нас не полюбив, Він би не віддав своє життя за нас. Тобто жертва – це є причина любові Божої. Тобто хрест Ісуса, який ми бачимо, який стоїть на Голгофі, який став символом християнства, це є ілюстрація найбільшої любові у всьому всесвіті. Христос доказує свою любов до нас тим, що Він віддав своє життя за мене. Друзі, яка у вас реакція? Як ви реагуєте? Бог віддав своє життя за мене. Ви можете по-різному думати, але я молюсь, щоб Бог дав вам істинної віри, щоб ми могли до кінця зрозуміти, хто такий Ісус Христос насправді, в чому Його унікальність, унікальність Його народження, унікальність Його е, слова, Його вчення, Його чуда, Його поведінка, Його любов, вміння прощати. Це все дуже унікальне. Це те, що привело Його до страждань, але ці страждання привели до спасіння тих, кого Він любить. Якби не було страждання, ми б не були спасені. Він постраждав за все поле, за всю землю. Але спасуться тільки деякі. Тільки ті, хто повірить. Тільки ті, хто покличе ім'я Ісуса Христа.
Справді, наш Христос, Він є переможець, і я хочу Йому поклонятися, я хочу визнавати свою подяку, свою відданість і свою любов для Нього, тому що так роблять ті, хто є в таборі спасенних. Вони не можуть прославляти Бога. Вони взагалі нічого не можуть робити без Бога. І так і інший табір насмішник, насмішників каже, ви обмежені. Вам те не можна, те не можна. І я справді, я нічого не можу робити без Бога. Я не можу проповідувати без Бога. Я не можу мислити про духовні речі без Бога. Я не можу любити без Бога. Я не можу тим більше прощати без Бога. І коли я чую, що ти сильний, ти духовний, я кажу, ні, я не сильний, я не духовний, я слабкий. Тому що вся моя сила, вона тільки в Ісусі Христі. Без Нього я нічого не можу. Без Нього я не можу розуміти. Без Нього я не можу роздумувати і визнавати. Дуже часто ми можемо почути на репліку «Бог є любов» такі слова від насмішників, які говорять, ну якщо Бог любов, то чому у світі страждають невинні люди? В чому справедливість твого Бога? В чому прояв любові твого Бога? Я вам скажу більше, що Бог для мене більш дивні речі, тому що Бог може грішника помилувати. Де таке в світі, ну, бачено, щоб грішну людину, яка розкладається, яка зробила багато зла, Бог милує. Це велика любов. Це велика унікальність нашого Ісуса Христа. Засуджене ми зазвичай добиваємо, а того, хто спіткнувся, ми кидаємо геть вниз. Але Бог самого низького грішника, розбійника на хресті, Він прощає. Це неймовірні речі, які може зробити тільки Бог. Це те, що не під силу нам, людям, тому що ми не маємо такої сили прощати, але Бог може простити кожного. І якщо сьогодні Бог говорить до вас, і ви починаєте розуміти про свою гріховність і про те, що ваше закінчиться, і ваше життя закінчиться, і ви просто згинете, у вас нема майбутнього, то вам треба Бог. Тому що Христос і прийшов для того, щоб відкрити кожному для з нас вічність.
Як прекрасно жити, і ну, тим більше в час ядерної загрози, да, коли от світ вже геть з глузду зійшов і може там ракети пускати один одного, коли все під загрозою винищення. Жити з Ісусом Христом прекрасно, бо ти знаєш, що якщо ти загинеш, в тебе є майбутнє, в тебе є вічність. Це не крапка, це не все. Ти є громадянин неба, тому що він вже на небі. І він сидить там, і він очікує тих, хто повірить в нього, тих, хто прийме його жертву. Я наостанок хочу сказати, що якщо ви повірили в Ісуса Христа, то пам'ятайте, що ви християни. Християни – це ті, хто поважає Ісуса Христа. Це ті, хто відстоює Євангелію. Це ті, хто своїм життям показує е, любов Божу. Це ті, хто проявляють заповіді Божі на своїх вчинках. Це ті, хто роблять е, не завжди логічні речі, бо вони пропітані любов'ю. Християни – це ті, хто віддали своє життя Богові. Якщо ви сьогодні хочете стати в інший табір, в табір спасенних, тих, хто віддає своє життя Богові, вам треба просто сказати: Отче, Ісус Христос, прости, тому що я грішний, я розкладаюсь, я зникаю просто з лиця цієї землі, за мене ніхто не згадає. Але ти заради мене прийшов і постраждав. І сьогодні я можу мати нове життя. Сьогодні ви можете народитися для вічного життя. Це буде найпрекрасніший день в вашому житті. Якщо Господь стукає до вашого серця, ви можете зараз просто помолитися, сказати йому слова прощення, покаяння, і Бог прийме вас в свою сім'ю. Амінь. Давайте піднімемося для молитви.